Якщо у вас є статус У К Р, то, звичайно, у вас виникають питання, що робити далі, як легалізувати своє перебування в Польщі. Детально розкажемо всі можливі варіанти. Якщо у вас є статус У К Р, то у вас є чотири варіанти розвитку подій. Перше – це оформити карту побиту, друге – це зробити візу, третє – це сподіватись і чекати на карту ЦУКР, яку нам обіцяли, і четверте – це, власне, нічого не робити і очікувати подальших дій, які будуть прийняті урядом Польщі. Поетапно будемо розбирати кожен з цих варіантів. Почнемо з карти побиту. Якщо ви працюєте, якщо ви ведете бізнес, то однозначно це підстава для того, щоб зробити карту побиту. Чому так? Тому що карта побиту все ж таки дає більш вільного простору для розвитку в Польщі. Це і можливість взяти іпотеку, і можливість якогось кредитування, ну, власне, подорожі. Тобто ви вже будете більш вільно і самостійно себе відчувати і впевнено відчувати себе в Польщі. А якщо у вас є родина, тобто зараз можна податися по воз'єднанню родини, якщо основний заявник перебуває в Польщі не менше ніж два роки. Тобто, якщо ви вже перебуваєте не менше ніж два роки, подались на карту побуту або плануєте подаватися одночасно разом зі своєю родиною, то одразу можете подавати своє подружжя і своїх дітей. Якщо ж ви не перебуваєте ще два роки на території Польщі, то, можливо, інший варіант – від вашій родині відмовитись від статусу У К Р, взяти новий варіант песелю і вже подаватись по іншим околічностям. В будь-якому випадку, якщо є, є член родини, який працює на повну ставку, який е, або веде бізнес, то бажано родині податись на карту побиту. В подальших відео будемо розбирати інші варіанти розвитку подій, тому залишайтеся з нами і переходьте на сторінку.